Психологія шопінгу, магія бажання чи дзеркало порожнечі. Усе починається з простого погляду. Тканина торкається пальців. Колір ніби говорить із вами. У голові лунає м'яке: "Це те, що мені потрібне саме зараз". Але чи справді це про річ? У момент покупки серце б'ється трохи швидше. І ми відчуваємо себе живими, впевненішими і красивішими. Це шопінг. Особлива форма зачарування, де емоція переважає над логікою, а внутрішня порожнеча прикривається красивими пакунками. Психологія шопінгу – це тонка гра між потребою і заміщенням, тривогою і контролем, самоцінністю і бажанням, бажанням сподобатись. Це постійна йде гра, і часто ми купуємо не сукню, а стан, легкість, натхнення, схвалення. Ми купуємо я, якому дозволено, я, яке варте, я, яке ніхто не покине. Але, є одне але, шопінг не лікує рани. Він лише заклеює їх яскравими етикетками. Усвідомлений погляд на власну поведінку покупця – це шлях до внутрішньої свободи. Коли ви знаєте, що саме ви шукаєте, ви починаєте купувати не речі, а справжні сенси. І тоді шопінг перестає просто бути втечею. Він стає діалогом з собою. З повагою до вашого глибокого я, Людмила Башук, психолог.